Шановні, доброго дня. Сьогодні 19 вересня. Я хотів би розповісти про те, як потріпало вчора ввечері теплиці. Ну, у нас був ураган, вчора була неділя, мокро, холодно, чогось зірвався вітер, така погода. І два отсека по 20 метрів сильно порвало. Дуже сильно. Порвало на шву плівки. Ну ось так, не на дугах, а на шву. Мені неприємно, тому що це мінімум якихось 10-15 тисяч розхід додатковий. Тому неприємно. Але все моє неприємно я переживу. І зараз радий, що є товар, вожу, продаю, все добре. Єдине, що треба щось вирішувати, щоб їх замінити, тому що якщо будуть приморозки, померзне перець. Спочатку померзне листя, а наступного дня може померзнути плоди. І якраз порвалась та теплиця, яка практично більша половина загружена гарними плодами. Ну, що я хочу сказати, шановні, це життя, і хтось скаже, краще натягуй, хтось скаже, можливо, погана пленка, треба покрасити дуги. Я вам так скажу. Вона десь 4, я думаю, що 3-4 роки вона послужила, достатньо послужила, і зараз прийшов час її міняти, мабуть. Я всю міняти не буду, отак от циками, де буде рвати, так і я її буду міняти. Зараз тако вам скажу на швидку руку, що я буду зараз шукати контакти, які купити, бо є венгерська 16 метрів, є французька, є італійська плівка, різні є. В основному я буду старатися десь в районі 8-9 доларів за погонний метр шукати. Ну десь так, і щоб це виходило мені більш-менш нормально і якісна плівка. Буду старатись знайти французьку, але я ще буду радитись. Неприємно, тому що, ви знаєте, от чесно вам скажу, я на свою роботу взагалі не жаліюся, у мене все нормально. Хоча робота дуже нелегка, є своя якби специфіка. Ну, кожен день мене жде якась подстава. Як не на базарі комусь там не вистачає місця, то торговля не дуже, то щось пропадає, то є щось хворіє, то не можна щось продати, то ще якісь нюанси. Отаке. Тому, шановні, ну ось так. Зараз в даний час порвало плівку. Чесно скажу, Це не біда, і я дякую Богу, що постійно я шукаю щось садити, в чомусь вчуся, щоб в мене було підкріплення. Отак дивлюся, якби не посадив пекінку, у мене би зараз, може би, були б вже гірші справи, і якби не посадив цибулю. А так ніби посадив цибулю, і бачу те, що я цибульку посадив, якраз мені перекриє те, що порвало. Ну ось так. А те, що росте перець і все інше, це вже якби буде для мене, для мого заробітку, я так надіюся. Хоча в мене ще є певні питання, які треба закрити, але я думаю, що місяць-два і ми їх закриємо. Тому наперед потрібно все старатися продумати постійно, щоб теплиці працювали. Я ще скажу, що треба сильно натягувати плівку, щоб вона не рвалась, треба якісно брати. І також є такий нюанс, от вчора були люки бокові відкриті. Якби вони були закриті, можливо би і не порвало би так жорстко пленку. Але я був в Вінниці, я був на роботі. І виходить так, що ну ви зрозуміли. Тому, шановні, ось такі думки. Ось такі маю зараз переживання. Але я знаю, що все буде добре. Думаю, що все поміняємо, все відновимо. Єдине, я ж кажу, що за один вечір 15 тисяч гривень мусиш дати. І плюс твоя робота. Роботи там мінімум на 2 дні. Один день відкопати одну плівку і другу плівку. На другий день попаяти і можна буде її прикопати. Може. Або 2, або 3 дні. От рахуйте. Ще якихось 3 тисячі можна сюди накинути, тому що твоя робота, вона коштує дорого, бо зараз саме сезон. І сезон працювати, а не просто косяки виправляти. Але нічого, будемо працювати, будемо старатися. А там як Бог дасть. Є в мене різні думки, є різні варіанти. Будемо пробувати. А життя покаже. Добре, я дякую за ваші підписки. Вас вже майже 10 тисяч підписались на мій канал. Я вам дуже вдячний. Також я вдячний всім людям, які постійно лайкають, коментують, які навіть трошки там щось напишуть. Я вдячний за поради, за свою практику. Дуже вдячний тим людям, які щось хочуть мене навчити, підсказати. І не просто свої думки, а конкретно свою практику, перевірену роками. Ну ось так. Зараз я їду кропити пекінку, в нас дуже холодно. Трошки зараз стало тепліше, правда, але було дуже холодно. 8 градусів зранку. І нарізав я 4 ящики цибулі. Цибуля слабенько йде, бо чуть переросла, але зараз я вже нарізав такої не переросшої. Побачу, як вона завтра піде. Буду пробувати по магазинам її продати, буду пробувати продати на базарі раненько. Щось будемо думати. Добре. Дякую за увагу. Скоро побачимось. Пока.